Всім доброго дня! Мова піде по мало, про малодоглядні клумби, і зараз я вам розкажу усе про кущоподібні ялівці. Саджайте такі клумби, ви будете просто відпочивати, роботи у вас буде зовсім мало, тому що ялівці є невибагливі, мабуть, самі найневибагливіші рослини, які е, вам будуть дарувати не тільки красу, а ялівці дуже гарно очищують повітря. І тому саджати їх треба якнайбільше, тому що вони і для здоров'я корисні, і разом з тим ми будемо відпочивати, будемо мало працювати. Я взагалі зараз почала знімати серії малодоглядних клумб. Ось перша із клумб зараз, яку ви побачите, це от ялівці по два боки, отак біля східців ідуть, і вони із такими поєднані з кущиками, які зараз дуже гарно квітують. Але мова йде про ялівці. Ялівці саме кущоподібні, тому що є ялівці високі, вертикальні, називаються скельними ялівцями, вони виростають до, до десяти метрів і вище. А ці ялівці, ось що я зараз вам буду показувати, то вони виростають до п'яти метрів. Тому, якщо ви не хочете, щоб ялівець ріс ось отакий великий, треба буде його обрізати. Ми бачимо, ось яке тут іде поєднання ялівців. По дві сторони східців ми бачимо ялівці. Тобто це клумби, які взагалі бездоглядні, вони не потребують догляду. Весною от тут навколо постригли гілки, щоб не заважали. І також е, саме їх іще м, треба обрізати, придавати їм таку форму, яку би ви хотіли, щоб була форма. Тому що ми можемо придавати і округлу, шароподібну таку е, форму, тобто робити ялівці кулями. Можна ось отак дати рости гілкам, щоб вони просто вільно росли вверх. І все, і це також буде дуже гарно. Я вам покажу декілька клумб із ялівцями сьогодні. І в подальшому я також буду показувати вам клумби з ялівцями, тому що, ну, так я кажу, їх величність ялівці. Посадив ялівець, він розростається, і ми бачимо ось таку красу. Ось оце зелені, це звичайні ялівці називаються. І також ще вони називаються от козацькі ялівці є. Вони зеленого кольору, вони виростають великими, такими до чотирьох-п'яти метрів. Цей, те, що я знімаю ялівці, вони насправді вже Дуже високі. Я проти них, ви бачили, стою невелика, тому що вони вже дуже-дуже гарно розрослися. І що можна ще сказати про ялівці? Вони невибагливі, їх можна саджати на будь-яких ґрунтах. Вони будуть собі рости і від нас не вимагатимуть ніякого догляду. У мене вдома ялівців багато. Я їх нічим не обробляю. Іноді я бачила відео, розказують, що там чимось обробляють ялівці. Жодного разу ніяка хвороба на ялівці не нападала. Вони не хворіють. Ну от у нас вдома я можу зробити висновок, не хворіють. Ось ці клумби, які я бачу постійно, вони також не хворіють, ялівці. Далі бачимо он такий трішечки з блакитним, то віргінський був ялівець. От бачимо іще, як вони на фоні неба, так, такі височенні. Я підняла камеру вверх, вам показала, які вони високі, ці ялівці. Дуже-дуже такі величні. Ось бачимо поєднання ялівців різного виду. Ті, що ялівці йдуть з такими жовтуватими голочками, то сорт Gold Star іде. Звичайні козацькі ялівці, вони дуже великі. До речі, щоб ви розуміли, козацький, ось ви бачите зараз, козацький ялівець, це ось іде із серії із жовтуватим Gold Star іде. Оце. Це Gold Star, бо бачимо, що ідуть саме жовтуваті. Зараз оце віргінський. Подивіться, які ягідки на ньому гарні, на ялівцях. І саме представники цієї, цього ландшафту, вони для нас навіть ще дуже вигідні, тому що ми будемо мало працювати взагалі біля них. Взагалі, я вибрала клумби, де майже одні ялівці. Там от бачимо жовте вкраплення, і де там попався трішечки барбарису. Так, ми бачимо, що і для того, щоб розбавити палітру ялівців, додають ще на сучасному етапі додають барбариси. Бачимо ось, наскільки вони гарні. Ялівці, це не колючі ялівці. Я вам покажу відео ще з колючими ялівцями. У нас вдома є колючий ялівець, а це віргінський. І колючий, і лускатий, він дуже-дуже гарний, просто самий гарний, як для мене, ялівець, але він колюченький. Ну, так як він не потребує догляду, то нехай собі буде колюченьким. Я його спеціальним інструментом обрізаю, і я ці гілочки Беру в перчатках для того, щоб потім їх викинути. Ну, він колючий, але не стільки колючий, наприклад, як барбаріси чи троянди. А ось оці ялівці, вони взагалі не колючі, ті, що я вам показую саме зараз. От піднялася наверх спеціально показати вам погляд зверху вниз, як вони йдуть, ці ялівці. Це висота, мабуть, вже не знаю скільки, метра три у висоту я піднялася східцями, стою зверху і показую вам зверху вниз, які є ці ялівці. Саджайте ялівці, вони будуть оздоровлювати повітря, ми будемо насолоджуватися хвойним ароматом. Я вам дякую за увагу і хочу, щоб у всіх були ось такі бездоглядні клумби, які приносили задоволення вам всім.